Добрий день, любі діти! Осінь – одна із найкрасивіших пір року. В садах вже встигли фрукти, соковиті, смачні і такі різні і за формою, і за кольором, і за величиною. Вони і жовті, і зелені, і червоні, і в смужку, і в цяточку, і з рум'янцем. Фрукти не тільки смачні, але й дуже корисні, в них багато вітамінів. А чи знаєте ви, що таке вітаміни? Вітаміни допомагають дітям і дорослим. Одні вітаміни допомагають дітям рости, інші – очам добре бачити, ті – голові добре думати, бути розумною. А є вітаміни, які захищають нас від хвороб. А ще з фруктів роблять компоти, джеми, варення, сік і можна їх насушити. Сьогодні ми з вами заготовимо смачний компот з вітамінів, а яких відгадайте. Цей фрукт на смак хороший і на лампочку схожий. Що це? Груша. Кругле, рум'яне. Я росту на гілці. Люблять мені дорослі і маленькі дітки. Це яблуко. Синій мундир. Біла підкладка. Всередині солодка. Це слива. Нам сьогодні знадобиться квадрати червоного, жовтого, синього паперу, ножиці, олівець, клей, серветка та готова банка. Спочатку зробимо яблука. Візьмемо квадрат червоного кольору та складемо його навпіл. Олівчиком намалюємо пів яблучка та виріжемо за допомогою ножиць. Ось таке яблучко. Приступаємо до груші квадрата жовтого кольору. Згинаємо навпіл та малюємо пів груші. Вирізаємо. Таким же чином робимо сливу.
Тепер зробимо серединки для яблука і груші для насіннячка. Теж складаємо навпіл і робимо кружечки. Один та другий. З коричневої смужки робимо три хвостика для яблука, груші та сливи. Цей шматочок складаємо навпіл і вирізаємо два кружечка. Та розрізаємо навпіл. Це у нас буде насіннячка для яблука та груші. І залишається нам вирізати кісточку для сливи. Вирізаємо кружечок. А зараз ми все це приклеїмо. Ось такий гарний компот вийшов у мене. У вас все вийде. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!